Новий семестр приніс із собою суттєві зміни. Минулого року учасники проекту професійної перепідготовки і соціальної адаптації військовослужбовців та членів їх родин вивчали основи підприємницької діяльності. Третина з них змогла в результаті знайти роботу чи заснувати власний бізнес. Цьогоріч програму змінили. Тепер учасникам пропонують освоїти базові знання із створення власного веб-сайту. Викладачі кажуть, хоч доведеться багато працювати, та це того варте. Адже після випуску учасники зможуть заснувати власний ай ті-бізнес чи працювати на відомі закордонні компанії.
Вони будуть розглядати як фронт-енд розробку, так і бек-енд розробку, тобто як створення шаблону сайтів з використанням відповідно Adobe Photoshop, так і відповідно бек-енд розробку на P H P та MySQL. Тобто вони, в принципі, зможуть створювати не прості сайти, от, вони зможуть створювати досить складні портали на прикладі, там, наприклад, інтернет-магазину. Тобто, в принципі, рівень тих знань, які вони отримають, він буде дуже високим. От, і тут лише від слухачів залежить, як вони зможуть, як то кажуть, їх сприйняти. Ну, ми, звичайно, будемо прикладати всі зусилля для того, щоб вони дійсно ці знання, які вони отримують, змогли використати на практиці.
Проект «Україна-Норвегія» є соціальним, участь у ньому безкоштовна. Професійна перепідготовка розрахована на п'ятсот академічних годин, три-чотири місяці залежно від програми. Після цього учасники матимуть змогу отримати документи про проходження курсу і зможуть працювати за отриманою професією. Минулого року, кажуть координатори проекту у Чернігові, учасникам не вистачило практики. Цьогоріч всі помилки виправили і готові до реалізації другого етапу.
Більше співпраці з роботодавцями стосовно саме набуття тих професійних знань і вмінь по реальних посадових інструкціях, які сьогодні вимагає ринок праці. В цьому році ми таке підправили, буде більше практиків, буде більше спілкування з е, саме роботодавцями з приводу залучення в слухачів вже до реальної практики і до е, реального працевлаштування.
Також поділитися досвідом із учасниками приїдуть і професори університету «Норд». Візит іноземних партнерів планується на жовтень. Курс проходитиме одна група, як і минулого року. Це близько ста учасників.